То був день ювілею відомого вашого краянина, сотенного Мирослава Симчича. Ми багато говорили про його чин, про те, що пощасливилося йому дожити до тої хвилини, коли вся Коломийщина і вся Україна визнає пошану цьому герою. Багато ми говорили і про наше сьогодення, про ті виклики, які стоять перед державою і перед її захисниками, її військом. І ось ідемо в бою життєвому, тверді, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Так, Степане, ти був твердим, твердим у своєму житті. Ти був твердим тоді, коли вперше захотів обрати свідомо шлях захисника батьківщини. Ти був твердим тоді, коли життєві обставини складалися так, що не вдалося тобі одразу вчитися на той фах, який ти хотів. Але ти не відступав. Ти був твердим тоді, коли спілкувався зі своїми однокласниками, друзями з великої України, переконуючи її, що Україна виборювала свою державність кров'ю усе ХХ століття. Ти був твердим тоді, коли лейтенантом, всупереч своєму бажанню, будучи призначений на артилерійську посаду в бригаду, писав заяви на ім'я командира для того, щоб тебе перевести в підрозділ спеціального призначення, як ти того хотів. Ти був твердим тоді, коли начальство, оцінивши тебе, знайшло тобі відповідно до твого духу посаду, і ти, готуючи свій підрозділ, брав участь у змаганнях фахових підрозділів сухопутних військ розвідувальних. І не перемагаючи, ти гідно отримав рукопотискання справжніх офіцерів, коли вони тобі дякували. Так, ви не профільні, але ви найкращі.
Ти був твердим тоді, коли ми з тобою всупереч звичному уявленню про недільний день їхали на летовище у Цунів і стрибали з парашутом. І дякувати тобі, це був мій перший стрибок. Для тебе він був черговим. Ти був тоді, коли взимку ми колективом курсантів піднімалися на зимову Говерлу всупереч завірюсі, морозу і несприятливим умовам. Якою радість була тоді наша спільна, коли оці консерви з військового сухпайка в той морозний день так нам смакували. Дорога родина, не треба себе карати, що ви молитвами не уберегли вашого сина, вашого чоловіка, вашого батька. Він знав, чого він хотів і чого він йшов. І він був твердим навіть в то рішення, коли сказав до свого командира: я мушу бути там.